Новий шанс для тих, кому потрібна робота. В Івано-Франківську відбувся ярмарок вакансій. На ньому представили понад 200 пропозицій. Кого шукають працедавці? Наша Вікторія Резун знає відповідь на це запитання.
На ярмарку вакансій понад 30 роботодавців. Їм потрібні швачки, кухарі, водії, продавці та адміністратори.
Сьогодні акцент уваги на внутрішньо переміщені особи. Сьогодні серед шукачів 70% це внутрішньо переміщені особи. З початку року до нас звернулося 900 внутрішньо переміщених осіб, з них 611 осіб ми працевлаштували.
Ось це підприємство виробляє поліпропіленові мішки. І тут шукають працівників, бо є понад два десятки вакансій.
Це оператор обладнання, швачка, пакувальники та працівники складу. Насправді є проблема, але в пошуку працівників багато дуже людей виїжджають, молодь.
Серед відвідувачів і пані Ольга. Жінка переїхала до Івано-Франківська 10 місяців тому. За фахом менеджерка з персоналу. Розповідає, вакансій багато, але з гідною оплатою знайти складно.
Так як я тут знімаю квартиру і так далі, то я певний рівень доходу для себе шукаю, тому десь в цьому є певні обмеження, саме для мене. Зарплати різні пропонують, є і 30-25 тисяч гривень, то рівні і різні. У мене є трошки більше потреб.
Цього року роботу вже знайшли понад 15 тисяч людей, третина з них – ВПО. Наразі на обліку в центрі зайнятості залишається близько 3 тисяч безробітних.